Вони два тижні ночували просто неба і стільки ж голодували. Так відстоювали свої права студенти двадцять років тому. Революція на граніті навіть забрала життя кількох мітингувальників. Тисячна армія молодих людей боролася і виборола незалежність України. Цю подію нині згадують в Коломиї.
Акцію, присвячену річниці студентської революції на граніті, провели в молодіжному центрі. Дирекція цього закладу спільно з молодим рухом організувала пам'ятний день. На захід запросила школярів, студентів, педагогів. Це кілька сотень молодих людей. До речі, в місті це вже друга акція, приурочена революції. Першу організував Фронт змін.
Саме ця подія для нас є важливою, тому що студенти всіх вузів Києва вийшли на Майдан Незалежності, і це стало поштовхом до майбутньої незалежності України. Для нас ця подія є дуже важливою, оскільки нас надихають такі вчинки, адже ми бачимо з такого прикладу, що молодь може змінювати майбутнє цілої держави, цілої країни. Ця акція без політики. Ми вирішили просто нагадати сьогоднішній молоді, що було двадцять років тому.
Студентська революція була однією з найпотужніших акцій часів боротьби за незалежність України. другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року сто студентів розклали наметове містечко і розпочали голодування. Це були звичайні студенти зі звичайних сімей. Їхня мета – відстояти честь України і вибороти незалежність. Студентська акція тривала п'ятнадцять днів. За цей час кількість протестувальників зросла до ста тисяч. Активісти приїжджали практично з кожного міста України. Про це студентам розповів історик.
Кияни почали приносити на Майдан для студентів теплі речі – ковдри, одіяла, коцики різноманітні. Студентів почали підтримувати студенти інших навчальних закладів. Студентський рух починає набирати обертів. Це стає все дуже серйозним. По профтехучилищах, школах, технікумах, університетах, інститутах починаються акції виступів на підтримку студентського голодування і на вимогу до влади задовольнити вимоги студентів. Акція набула настільки широкого розмаху, вона стала настільки серйозною, що просто влада вже не реагувати на це не могла.
Історію тієї події знає сьогодні далеко не кожен студент, тому молодорухівці організували такий захід. Вирішили виправити ситуацію. Кожному із присутніх вони вручили брошурки з історією революції на граніті. Підтримали акцію відомі артисти міста та України. Зокрема, на сцені молодіжного центру виступали брейкдансери та знаний саксофоніст Олександр Фуркушак.